У Заболотцівській територіальній громаді відбувся цікавий захід. Тут для молоді кожного разу організовують різноманітні події. Деталі у сюжеті.
На території Заболотцівської громади у листопаді пройшов окружний листопадовий чин дві тисячі двадцять чотири.
Отже, любі друзі, дорога родина, у вас зараз буде відбуватися змаг з історії листопадового чину, історії пласту, П М Д і стрільба з воздушки, і буде піонірка. Отже, П М Д там, там якась історична гутірка, перед школою теж одна точка, десь подруга комендант мав бути. Отже, кожна команда йде на одну точку і по колу міняємося. Тобто перша команда йде до Юлі, друга команда йде до Марічки і по колу. І потім просто, коли ви чуєте свисток бунчужну, ви міняєтеся по колу. Всім все зрозуміло?
Так. Так.
Питання, пропозиції?
Ну, що мені саме більше тут подобається, це так точно це ті бунчужні, та? От вони самі найкращі, та організація мені дуже сильно подобається, так. Е, то як і називається? То, що вночі стає. Аль...
Аляр.
Аляр. Ну, то взагалі клас, бомба.
Ви вперше долучаєтеся до таких
Ні, ні.
Ні.
заходів? Скільки років ви вже тут?
Півтора?
Півтора.
Так.
Е, що нового для себе відкрили?
Ну, як сказати, майже нічого.
Так в загальному, добре, в загальному цікаво вам тут?
Тому що дуже, дуже.
Ну та.
Що тут най- найбільше подобається серед всього?
Ор, е, ці всякі, як то вам сказати, ем, піонерки, о, оце.
Піонер.
Ця подія об'єднала учасників з різних населених пунктів, зокрема Шептицького, Золочева, Тернополя, Красного і Києва. Дівчата поділилися думками про цей молодіжний захід. Учасник розповів про програму заходів, які будуть проводитися протягом цього часу.
Учасники зараз на даний момент проходять змаг.
Угу.
У змазі в нас є такі точки, як піонірка, адже кожен пластун має бути самозарадний і вміти зав'язати будь-яке в'язання. А також є точка П М Д, перша медична допомога, стрільба і також опитник по історії листопадового чину та історії пласту.
Чекай з тим затягуванням.
Добре все, це було тут їздимо. Та.
Ви Що, що тут вам найбільше подобається?
Ну, організація сама, як все організовано, все дуже добре придумано і время.
Ви вперше долучаєтеся до такого заходу чи ні?
Ні, не вперше.
Скільки вже часу?
Е, Я вже десь два роки.
А ви?
Шість.
Під час дійства учасники послухали цікаві гутівки про історію пласту. Найвідважніші мали можливість постріляти із гвинтівки та лука.
двадцять дев'ять учасників з різних станиць, з Золочева, з Києва, з Червонограда, Заболотці і Красне. Відб...
Що тут?
Відбуваються історичні гутірки, змаги різні, ватра вшанування була історична. Сьогодні відвідували храм і зараз відбувається змаг по вчорашніх гутірках.
Треба по кожній дитині міняти.
Ну а як же? То ж все оцінюється.
Подобається все. Було цікаво. Цієї ночі була теренова гра. Ми бігали по точках. Е, ночі команда була в нас, люди були зв'язані скотчем руки. Ми мали командно працювати, щоб здобути перемогу.
Протягом цих днів учасники, вихованці та інструктори провели цікавий час.
Найбільше подобається це те, що нас дуже файно годують. Тут, е, що це ще таке? Дуже файні коменданти, старші. Всі нас дуже сильно люблять, не обіжають.
Це найголовніше. Ви вперше берете участь?
Ні.
Скільки років вже?
Ну,
Чи другий раз, можливо?
чотири.
Тому велика подяка їм за допомогу в проведенні цієї події. Організатори заходу щиро вдячні молоді за активну участь.
Захід розпочався другого листопада об дванадцятій годині і закінчується сьогодні пів п'ята. Захід триває два дні. Учасники вишколюються, знайомляться з новими друзями, пізнають історію листопадового чину, адже цього року ми підв'язали так історію від повстанця. Так, і глибше занурюємося в історію, щоб кожен знав, що це наша ідентичність і ми мусимо це знати.
Старша пластунка розповіла про свою роль та діяльність самих учасників.
Звати так.
Ну, взагалі на заході я маю роль писаря і лікаря. Зараз у нас проводиться змаг, і одна з цих точок – це є точка першої медичної допомоги. Вчора ми проводили гутірку, тобто ми навчали їх, як правильно виконувати деякі там алгоритми, завдання при тих чи інших пораненнях. І сьогодні вони показують те, як вони це запам'ятали, як вони це вивчили. Ну і, відповідно, ми їх оцінюємо, і в кінці е, якийсь один, або ні, у нас буде чотири місця, чотири найактивніших учасники, які будуть нагороджені певними призами.
Із найкращими побажаннями до молоді звернулася комендантка заходу.
Я бажаю учасникам такої наснаги, Горі, горючої іскорки в очах, щоб пізнавати свою історію, досліджувати і знати, що вона наша, не чужа, і самим її творити.
Угу.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.